Ви прийшли сюди, не маючи ключів. Без запрошення у дім наш увірвались. Вас ніхто любить сусідів не навчив. Убиваючи, ви голосно сміялись. Ви розстрілювали церкви і дітей, ґвалтували під розп'яттям полонених. Вас війна перетворила на свиней, на знедолених кочевників злиденних. Вам згодовують брехню у сухпайках. Вам війна, мов заробітки, мов халтура. Вам повзти від нас на пузі, на руках, у болото, де загрузла диктатура. Ви прийшли сюди, як стадо, як орда, перетворюючи школи на казарми. Руський мір – гидка стареча борода, що трясеться під зогнилими зубами. Ви шукали тут Бандеру та нацизм, а знайшли позорну смерть на дні пакета. Похоронка лиш відірваний акциз, пляшка водки і засалена газета. Вся Росія переповнена тюрма. Ви у небо завжди дивитесь крізь грати. Україну ви образили дарма. Ви приречені зганьбитись і програти.